Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Було, є, буде. Тройка кубків – це як невеличка така сигніфікація. Якщо у вас щось таке відбувалося, якісь енергії або події вам відгукуються, то, будь ласка, дивіться далі. Карта каже про радість, про щастя. Тут добробут в усіх сферах. Можна сказати, світла смуга життя. Тут було отримання роботи, успіх, можливо, вже на роботі, да, якісь було просування, наприклад. Тут про період завершення справ з великою вигодою для вас. Тут про те, що якоїсь мети ви досягли, змогли то зробити. Про укріплення відносин і, можливо, у когось була пропозиція руки та серця. Вітаю вас з цим, <laughs> любі друзі. І так, що наразі, да? Або воно вже відбувається, ці події, або ось-ось вони вже будуть. А, дивіться, дев'ятка кубків. А, тут про успіх та виповнення бажань, що стосується морального або духовного життя. А, карта каже про волю, свободу, задоволення від зробленої роботи, якесь таке торжество правди та істини, а, можливий успіх, але з невеличкою затримкою. А, тут про великі можливості. І ще таке, знаєте, можливо, період, коли неповна впевненість в собі, є якісь проблеми у відносинах з іншими, невеличкі труднощі в повсякденному житті. Ну, але ж, да, здебільшого карта е, з гарними значеннями. От, тож все, все чудово. <laughs> І що з цього буде, да? Четвірка пентаклів. А, ну, це про те, що все, що ви маєте, майно або таланти, вам треба прийняти як належне. Це все ваше по праву. Тут про можливість отримання м, частини спадщини, наприклад. Тут про якусь стабільну ситуацію а, в бізнесі або в коханні, наприклад. Тут про отримання матеріальної допомоги, про впевненість в своїх силах. Дивіться, тут трохи не впевнені, пропрацювали, да, і тут вже впевненість в нас є в своїх силах.
От, і, можливо, карта каже, треба захистити своє майно і бути обережним з фінансами. Ну, чудовий розклад, супер. <laughs> Вважаю, що зараз вже такий переломний момент в духовному житті, в розвитку, в тих, хто розвивається, звісно, він підходить до якогось логічного завершення. Нарешті в нас <laughs> з'являються гарні, гарні такі позитивні розклади. Вітаю нас з цим, любі друзі. Підписуйтесь, лайкайте. За все вам вдячна, за перегляди, за ваші коментарі. От, <laughs> буде цікаво мені, як у вас це відіграється, да? Тобто, якщо у вас ці карти, ну, влучили, і потім, да, як у вас було, як ви підтягнули свою самооцінку і так далі. От, і надалі з вами, і до побачення. З повагою, Софія.